Якщо ми відкриємо з вами Конституцію України, то стаття 99 Конституції України чітко регламентує, що грошовою одиницею України є гривня. Зрозуміло. Забезпечення стабільності грошової одиниці є основною функцією Центрального банку держави, тобто Національного банку України. Ну, після цього ми тоді не можемо зрозуміти, а що ж тоді відбувається? Якщо основною функцією Національного банку України є контроль і стабілізація гривні, то що у нас тоді відбувається? У нас відбувається простий обвал грошової одиниці України. Людей, я не хотів казати таке грубе слово, тим паче піст, не буду його казати, грабують. Просто грабують. Я колись мав бесіду з Арсенієм Петровичем Яценюком. Він приїжджав до Херсона в педуніверситет. І так як більшість людей, котрі зараз знаходяться при владі, мають безпосереднє відношення до Національного банку України, виходці з Національного банку України. Президент Ющенко був головою Нацбанку, Арсеній Петрович Яценюк був головою банку. Я не буду інших людей називати, це цікаво буде, всі можуть подивитися. І я задав таке питання. Скажіть, будь ласка, завжди у нас стрибки чи долара, чи гривні. Скажіть, будь ласка, а згідно Конституції 99 статті, Національний банк – це ж державна власність. Тобто Національний банк – це та інституція, котра має відповідати за економіку держави. Правильно чи ні? Чи це державна власність, чи це приватна структура якихось осіб? На це питання мені не дали відповідь. Тому що, виходить, Національний банк України – це не є державна власність нашої держави, а це виходить як якесь підприємство якихось людей, котрі саме вирішують, що з ним і як робити. Тому вихід. Я вважаю, що поки конкретне рішення топ-менеджерів нашої держави відповідно Національного банку не буде прийняте, то стабільності економічної в нашій державі не буде. Які два прості кроки треба зробити відповідно Національного банку України і грошової одиниці гривня для того, щоб економіка почала стабілізуватися? Всього дві речі.
Націоналізувати Національний банк України. Ми говоримо про такі речі, що можуть в розумі не вкладатися. Як це інституція, фінансова інституція держави може бути недержавною? Це як? Колись сказав такий відомий всесвітній банкір Ротшильд, котрий насправді є власником багатьох банків і має величезний вплив на фінансову систему грошову, але це інше питання, може інша історія, колись ми про це поговоримо. Він сказав таку річ: дайте мені можливість керувати грошовою одиницею країни, і мені все одно, хто є в ній президентом. Для того, щоб стабілізувати економічну ситуацію в державі, треба зробити два кроки. Я про це не раз вже казав. Повернути Національний банк власність держави. І другий простий крок – треба почати вести експортну торговлю країни виключно в гривні. Виключно в гривні. Ми продаємо свої товари, котрі виробляємо в Україні, на експорт за долари, за євро. Це недопустимо для державності. І це мають розуміти керівники держави. Для того, щоб укріплялася гривня, торгівлю маємо вести виключно в гривні.